Всім доброго дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні знімаємо для вас скаут, новий завоз, двісті сорок четверта модель ікс ті. Вони побудовані на базі Сінтая. Це трактор вже двадцять п'ятого року випуску, другого місяця, Made in China, завод Сайлонг. Хто, хто не знав, тот тепер вже знає. Але давайте не обдурюватись. База трактора, по суті, іде сінтаївська. Коробка, мости, двигун, все як на Сінтаї двісті сорокових, двісті сорок четвертих. Да, є відмінності по переднім мостам, по заднім чулкам, де е, скаут, в принципі, поміняв модифікацію, і за це йому дуже класний респект. Але якщо вам хтось каже, що скаут не працює, тому що там погана коробка, друзі, і при цьому всьому каже, що е, от у мене там сусіда Сінтай вже двадцять років, знайте, це однакові коробки. І модифікації, зараз я вам покажу, чим вони відрізняються взагалі. Значить, скаут двісті сорок чотири отримав отакий широкий капот з додатковим захистом боковушек, е, з додатковим обдувом збоку і дуже широка радіаторна сітка спереду, яка хорошо обдуває і е, навіть в літній період, от як зараз, зараз просто тридцять п'ять градусів спеки, буде трактор добре охолоджуватись. Друге, це лінзи ледовські повністю, вони працюють з білим світлом, відпрацьовують на ура просто, навіть вночі дуже яскраве світло. Модифікація переднього мосту іде оригінальна. Бачимо Сайлонг, конкретно передні мости, вони більш посилені, ніж на Сінтаї стоять, це я вам впевнено кажу. І сам диск передній іде тиснений, бачите, він без ем, якихось особливих дірок. Якщо ви звернете на увагу на будь-які трактори, вони йдуть зібрані там з трьох половинок. Цей диск іде цільний. За рахунок цього він краще тримає нагрузку. Гідропідсилювач керма в захисній оболонці. Передні довантажувачі тут шість по сім кілограмів, шість штучок по сім кілограмів. Додавлює нормально, сорок два кілограми давить. Можна поставити лопату на такий міст, тому що він іде редукторного типу. Спокійно буде все працювати. Паливний бак знаходиться під капотом, як і на всіх, в принципі, моделях такого плану. Коробка, як я і сказав, Сінтай, три плюс один, повишені, поніжені, окремим важелем не перемикаються, все перемикається однією кулісою. Дуже зручно в користуванні, дуже класно. Гідравліка. Вниз вгору плаваючий режим, вниз, примусово, вниз під своєю вагою, вгору примусово підіймає. І плюс плаваючий для косарки, для плугування, для фрез, для всього. Блокування диференціала. Пружинна отака от штучка, яка блокує ваш диференціал, якщо вам треба десь пробуксувати і вилізти. Вал відбору потужності, під'єднання переднього приводу. Все ідентично, в принципі, як і на всіх інших тракторах. Так, резина дев'ять і п'ять двадцять.
Е, Резина задня з грузом по двадцять кілограмів на кожному колесі, шість чотирнадцять резина передня. Колія розсувного типу, але, друзі, на цих тракторах колія у вас буде метр п'ятнадцять по центрам коліс максимум. Якщо ви хочете до метра двадцяти розсунути передні задні колеса, доведеться купувати проставки. Е, хто цього не знав, теж став лайк і напиши в коментарях, якщо я вас просвітив. Е, ще, чим ці моделі примічательні? Два гідровихода, вже нормальні трубки, нормальні виводи, все зроблено. Можна під'єднувати обладнання, можна під'єднувати е, гідравлічні прицепи невеличкі. Якщо хочете великий ставити, то доведеться додавати ще розширювальний бачок. Е, значить, причіпний механізм з жорсткого положення, бачимо, що він не храє, не ходить і буде спокійно вам тягнути за собою прицеп в півтори-дві тони. Е, чулки сінтаївські, барабани сінтаївські, тому тут, в принципі, вони відпрацьовують на ура, є посилюючі елементи, бачимо, ребра жорсткості, які роблять е, за вас половину, скажімо так, роботи, щоб ви не лазили, не ремонтували постійно ці елементи. Е, розпорка між крилами з'єднує все, щоб було все жорстко, трималося. Е, ліхтар заднього освітлення, звичайний галогенний для легкої заміни. Е, поворотники і стопорі у нас ідуть лед типу, тобто більш яскраві. Маса на цих тракторах іде пружинного типу, вже дуже гарного е, виробника. Вони стоять майже на всіх, навіть дорогих моделях і за дванадцять тисяч доларів. Вони не ламаються. В комплектації також ідуть кронштейни для передніх крил. Крила йдуть в комплекті. Їх поставлять вам прямо перед доставкою. Зараз не ставлять, бо е, буває таке, що проходять, зачіпляються, потім крила погнуться і так далі. Вони приїжджають до вас, по факту змонтують їх вдома, там три болтика закрутили і все у вас стоїть. Отакий от тракторець на сьогодні коштує п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Гарантія офіційна два роки, доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Друзі, купуйте техніку у офіційних дилерів. Ми являємося офіційними дилерами Гарден Скаута вже як вісім років і можемо продавати техніку з впевненістю, сказати, що це буде одна з кращих зборок в Україні. Гарантія два роки, обслуговування по всій Україні. Замовляйте техніку без передоплати, сплачуйте лише при отриманні вдома, коли ви вже готові е, сказати, що цей трактор дійсно вартий моєї уваги. Всім гарного дня, компанія «МОТТОР Україна», номер бачите на екрані, силочку я вам також закріпляю. Пока-пока.